Вітаю, колеги! Мене звати Олександр Дикий, я менеджер з маркетингу компанії «Сингента». І сьогодні ми знаходимося на сонячній Волинщині, де оглянемо демо-ділянку компанії, яка знаходиться на базі господарства Євгена Шелепіни. Зі мною сьогодні технічний експерт західного регіону Сергій Радчук. На полі у нас розміщений соняшник і кукурудза, і він нам більш детально розкаже про технології, які тут застосовувались. Тож давайте перейдемо до огляду і зробимо оцінку їх ефективності. Вітаю, Сергій.
Вітаю, Олександр. Е, вітаю, колеги. Отож, перед нами знаходиться стенд з технологією захисту соняшника на даній демоділянці. Хотів би також додати, що в якості ґрунтового гербіцида тут було використано продукт Примекстра T Z Голд в нормі три з половиною літри. В якості е, страхового гербіцида, оскільки це гібриди під Clearfield плюс технологію, було використано продукт каптора плюс у нормі два літри на гектар. Далі у фазі за шкалою бі бі сі ейч тридцять один було внесено бакову суміш з продукту Сетар у нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, плюс продукт Квантіс у нормі одна літра на гектар. Другим фунгіцидним внесенням було проведено у фазі розвитку, е, соняшника п'ятдесят один. В баковій суміші був продукт Амістар Голд в нормі одна літра на гектар, інсектицид Енджо у нормі сто вісімдесят грам на гектар та також антистресант Квантіс у нормі два літри на гектар. Також на даному полі планується за певних умов проведення десикації продуктом Реглон Форте у нормі два літри на гектар. Отож, колеги, ми перемістилися на ділянку з кукурудзою, де я коротко розкажу про систему захисту даної культури. В якості ґрунтового гербіциду тут було використано продукт Примекстра T Z Голд в нормі чотири з половиною літри на гектар. Також у якості страхового, оскільки попередником на даній культурі був соняшник, було використано продукт Елюміс у нормі один і вісім літра на гектар. В фазі розвитку за шкалою бі бі сі ейч тридцять чотири було внесено інсектицид Карате Зеон у нормі нуль цілих двадцять п'ять десятих літра на гектар. Та у фазі шістдесят за шкалою бі бі сі ейч було внесено бакову суміш, яка складалася з продукту Амістар Екстра у нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар та інсектициду Ампліго у нормі нуль цілих три літра на гектар.
Сергій, яку ти можеш оцінку дати даному, даній культурі?
Оглянувши поле, ми можемо зі сміл-, зі сміливістю сказати, що гербіцидна схема спрацювала, е, на відмінно. Ми не бачимо, е, падалиці соняшника, тобто є абсолютно вона відсутня на даній ділянці, це свідчить про досить високу ефективність продукту Елюміс. Стосовно третього внесення, яке включало у себе фунгіцид та інсектицид Ампліго, можна оцінити, що також ці продукти спрацювали на досить високому рівні. Ми не спостерігаємо ознак хвороб і також ми не спостерігаємо пошкоджень, е, самої кукурудзи, е, шкідниками або ж бавовняникової совки, або ж кукурудзяно-стеблового метелика.
Що ж, дякую, Сергій, дякую, колеги, всім сонячної погоди, гарних урожаїв і слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі!